Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас шосте березня, середа. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі починаємо інформаційний день з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, про новини, які стосуються України, як про це повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Ну, загалом є дві події, новини, на які я хотів би особливо звернути вашу увагу. Вони стосуються двох жінок, і ці події, новини є для нас не дуже приємними. Одна дуже неприємна, одна також неприємна, але менше. Але давайте по порядку і подивимося разом, і прокоментую я, що і на що варто звернути увагу. Associated Press. Вікторія Нуланд, третій за рейтингом дипломат С Ш А та критик війни Росії в Україні, йде у відставку. Це новина, на мою думку, вже ну, всім багатьом відома, але я чому на неї звернув увагу, бо це насправді для нас, як на мене, ну, не дуже-дуже неприємна новина подія. Вона кар'єрний тут, ну, пише Associated Press, кар'єрний дипломат, працювала помічником держсекретаря з питань Європи, до речі, за часів Керрі, Джона Керрі. Там він згадує, що коли вона була прес-секретарем, то її дуже-дуже критикували в Росії, до неї дуже на неї негативно реагували. І коли вона пішла на посаду помічника, так, то і Керрі згадує, що йому позвонив міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров і привітав його, що він позбавився цієї жінки, на що Керрі каже, що відповів Лаврову: я її не позбавився, я її підвищив. Вона насправді дійсно є великим другом України. Всі ми пам'ятаємо її часів Революції Гідності. Вона дійсно така була, як і називали, яструбом і таким, ну, суперприхильником України. Чому вона пішла в відставку? Ну, на мою думку, тут є чисто внутрішньо такі, я би сказав, кар'єрні дії в самому відомстві Держдепартаменті С Ш А, бо вона претендувала фактично на посаду першого заступника, тобто на другу особу в Держдепартаменті Сполучених Штатів Америки. Але, як тут пишуть, вона програла внутрішню кадрову битву, коли президент Джо Байден висунув кандидатуру Курта Кембела. Чому я кажу, що це для нас не дуже приємна новина? Бо е, Нуланд, вона конкретно була фахівцем по Європі, по Росії. Вона працювала, до речі, в посольстві Росії в дев'яностих роках і була в той час в посольстві, коли там е, був, е, намагався бути цей переворот, пам'ятаємо, та, в дев'яносто першому році за часів Єльцина там була. Тобто вона супер знає Росію, вона є супер другом України. А Кембел, так, Він є фахівець з Азії. Він був головним помічником Джо Байдена з питань Азії. Тобто це, ну, у мене таке враження, що от трошки фокус уваги туди, напевне, буде більше і більше зараз, а не на Європу і, зокрема, на Україну. Тим більше, що мова не про вік, бо Кемпбеллу шістдесят сім років, а Нуланд шістдесят два роки. У будь-якому випадку для нас це дуже-дуже, на мою думку, неприємна новина. The New York Times. Міжнародний кримінальний суд у вівторок видав ордери на арешт двох високопоставлених російських військових. Ну, про це багато насправді написали фактично всі засоби масової інформації. Мова йде про генерал-лейтенанта Сергія Кобилаша і адмірала Віктора Соколова, які звинувачуються в судовій заяві в особистій відповідальності за чисельні ракети, ракетні удари їхніх сил по електростанціям і підстанціях у різних місцях у період з жовтня дві тисячі двадцять другого по березень дві тисячі двадцять третього року. Удари взимку були визначені як військові злочини, оскільки вони були здебільшого спрямовані проти цивільних цілей, завдаючи надмірної випадкової шкоди цивільним особам або цивільним об'єктам, сказав суд. Ну, генерал Кобилаш, він в той період командував силами далекої авіації, адмірал Соколов тоді командував Чорноморським флотом. Ще одна новина про жінку. Мова зараз йде про жінку Володимира Зеленського, про першу леді України. The Washington Post. Перша леді України відхилила запрошення в США. У Білому домі планували, щоб Олена Зеленська сиділа поруч із першою леді Джил Байден і російською опозиціонеркою Юлією Навальною, до якої в Україні ставляться скептично, пише The Washington Post. Ну, намір полягав у тому, щоб посадити першу леді Джил Байден поруч із Зеленською та Юлією Навальною, вдовою російського опозиціонера Олексія Навального, який помер минулого місяця у в'язниці, пише The Washington Post. Образ обох жінок, кожна з яких є символом опору президенту Росії Володимира Путіна, мала б стати потужним фоном для виступу президента Байдена на спільній сесії Конгресу. Але потенційна присутність Навальної викликала дискомфорт в українців, кажуть знайомі з ходом обговорень у Києві, пише, зазначає Вашингтон Пост. Офіс Зеленського заявив у середу, що посольство в Вашингтоні дійсно отримало запрошення для першої леді взяти участь у виступі про стан країни, проте через заплановані заходи, в тому числі запланований візит до Києва з вихованцями дитячого будинку, перша леді, на жаль, не зможе взяти участь у заході. Навальна також відмовилася бути присутнім на виступі Байдена, за словами її речниці, так, така відмова визвана фактором втоми, що вона дуже втомилася. Навальна мається на увазі.
Ну, я чесно скажу, я не впевнений, що потрібно було відмовляти іти, бо це дійсно це така, ну, велика подія Сполучених Штатів Америки. Тим більше в той час, коли Джо Байден, його адміністрація робить все можливе для того, щоб була надана Україні військова допомога, ця фінансова допомога, ті шістдесят мільярдів доларів, він насправді потребував би підтримки з боку України. І присутність дружини президента Олени Зеленської, на мою думку, могла би бути таким фактором. І шкода, що вона не прийняла, не прийняла це запрошення. Я не знаю, що це, я, я, я не впевнений, я навіть думаю, що це не її ініціатива, не прийняти запрошення. Це, ну, дурницями, дурницями займаються в Офісі президента, на жаль, на мою думку. Бо, знову ж, наскільки пише іноземна преса, Олена, до Олени Зеленської там ставляться краще, <laughs> ніж до представників Офісу президента, зокрема і голови Офісу, і навіть краще, ніж до президента Зеленського. Тобто, я не знаю, це ревнощі чи не ревнощі, але це, це було, на мою думку, помилкове, хибне рішення не брати запрошення навіть у випадку, якщо би там була і Навальна. Навальна була прийнята в Європарламенті, вона прийнята була всіма керівниками Європейського Союзу, тому так, ми всі пам'ятаємо, що Навальний заявляв, що Крим – це Росія, питань нема, але я думаю, що зараз мова трохи про інше, і треба було приймати це запрошення і бути присутнім. На жаль, цього не сталося, і це, на мою думку, для нас неприємна новина. Reuters. Президент Франції Еммануель Макрон сказав експертам у Празі вівторок, що союзники України, для союзників України настав час активізуватися, додавши, що наближається момент у нашій Європі, коли буде доречно не бути боягузом. Ну, він з візитом у Празі, президент Франції, він зустрічався з президентом Чехії Павелом, і під час візиту у вівторок Макрон заявив, що залишається при своїх коментарях і що необхідний стратегічний стрибок. Я тут з ним абсолютно згоден. Дійсно, ця, ну, фактично в глухому куті зараз допомога не з точки зору, що їй не потрібно, те, що вона все рівно не змінює кардинально ситуацію на війні, тим більше не є переломним моментом. І треба щось змінювати, і тому це дійсно настав час для стратегічного стрибка. До речі, про це також говорив і міністр закордонних справ Литви, стосовно того, що потрібні нові підходи і нові е, види допомоги України. Але міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив вівторок, що він не зовсім, скажімо так, ті цитати розділяє, і що зараз час поговорити про те, боягузтво чи не боягузтво, то таке. Також Пісторіус заявив, пише Reuters, про те, що Стосовно того витоку інформації перемовин високопосадовців військово-повітряних сил Німеччини, що один учасник перехопленої Росією розмови високого військового рівня помилково підключився через незахищену лінію зв'язку, і німецькі системи зв'язку не були зламані. Тобто Росія, ймовірно, випадково перехопила обговорення високопосадовців німецьких військово-повітряних сил шляхом широкомасштабного спостереження, додав Пісторіус, коли він представляв перші результати розслідування витоку інформації, який збентежив Німеччину та викликав запитання щодо безпеки її розвідки. Також Reuters повідомляє про заяву голови зовнішньої розвідки Російської Федерації, який там попереджає Макрона, що те, що він там не відмовляється від слів про надсилання військ, що це небезпечна та відповідальна, безвідповідальна позиція. Financial Times. Україна готова прийняти обмеження торгівлі з Європейським Союзом. Ну, за своїми джерелами, так? Financial Times написала, що Україна готова прийняти обмеження на свою торгівлю з Європейським Союзом, щоб розрядити політичну суперечку з Польщею, але закликає блок також заборонити імпорт російського зерна. Ну, я думаю, що не тільки російського, а й білоруського також. The Guardian. Еммануель Макрон закликав союзників України не бути боягузами. Знову про це насправді багато пишуть, тому всі ті вчорашні чи позавчорашні наші тут експерти великі з питань безпеки, які багато коментували, писали, заявляли, що він просто так наговорив і таке інше. Бачимо, що ні, він, як я ще раз повторю, зробив дуже велику послугу Україні, коли підняв це питання публічно, тобто зняв табу на обговорення такої можливості. Це дуже насправді важливо, і це, я думаю, в майбутньому ми в цьому пересвідчимося. Ну, він сказав, до речі, виступаючи після зустрічі з чеським колегою Петром Павелом, Макрон, зокрема, сказав, цитата, «Це наша вина чи ні? Чи можемо ми дивитись в бік, вірячи, що можемо дозволити всьому самому йти своїм чередом? Я в це не вірю. І тому я закликав до стратегічного сплеску і повністю підтримую це. Ми не хочемо ескалації, ми ніколи не були войовничими», додав він, але він ще раз сказав, що ніхто не може дивитися, як це проходить мимо і стояти осторонь. Міністр оборони дійсно ще раз тут пише, що нам насправді не потрібні, принаймні, це міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, цитата, «Нам насправді не потрібні, принаймні з моєї точки зору, дискусії про чоботи на землі або наявність більшої чи меншої мужності». Ну, я думаю, що це їх заціпило і це добре. Президент Чехії Павел, свій час колишній генерал НАТО, сказав, що Захід не перетинатиме уявну червону лінію, беручи участь у бойових діях, але припустив, що країни НАТО можуть, наприклад, навчати українських солдатів в Україні, що не буде порушенням міжнародних правил. Ну, то таке. Він насправді, Макрон приїхав у Чехію, зустрівся з президентом Чехії, щоб обговорити, обговорити чеський план закупівлі амуніції для України за межами Європи. І Макрон сказав, що Франція підтримує цей план, а також підтримує використання доходів від заморожених російських активів у Європі для фінансування оборони, не торкаючись поки що самого капіталу.
Ну і Європейська комісія е- запропонувала нову програму оборонної промисловості вартістю один і п'ять мільярдів євро, яка фінансуватиметься з бюджету Є С на період між дві тисячі двадцятим і дві тисячі двадцять сьомим роках, також повідомила британська газета The Guardian. The Telegraph пише про цю ж заяву голови розвідки Наришкіна, що відмова президента Франції Еммануеля Макрона виключити відправку європейських військ для боротьби з російськими солдатами в Україні надзвичайно небезпечною та відповідальною. Добре, що він, Макрон, публічно не виключає такої можливості. І це дуже добре, ще раз підкреслюю. Французька Le Monde. Дебати щодо відправлення солдатів в Україну виявляють глибокі розбіжності в баченні війни між союзниками. Ну, про це написав, пише в своїй колонці редактор газети Le Monde Сільві Кауфман. Тобто ми бачимо, що ця тема активно обговорюється і не тільки е, у Франції, а фактично у всій Європі. Також Le Monde пише про те, що міністр закордонних справ і оборони Франції та їхні і колеги з інших країн, союзників України, зустрінуться за допомогою відеоконференції в четвер, тобто завтра, через десять днів після обговорення заходів у Парижі щодо посилення військової підтримки Києва. Ну, ми пам'ятаємо цю міжнародну конференцію з підтримки України, ініціював і організував якраз і Макрон, де після якої, після цієї конференції він і заявив про те, що не можна відкидати, що будуть надіслані західні війська в Україну. Для Фігаро. На фронті українська армія все ще страждає від нестачі зброї та боєприпасів для відбиття російських нападів, особливо поблизу Авдіївки. Ну і тут пишеться, що щодо допомоги Києву, та, то президент Франції Еммануель Макрон у вівторок перебував у Празі, про що ми з вами щойно тільки що і згадували. Він закликав союзників України не бути боягузами перед обличчям Росії. Супер заклик, на мою думку. Ну і знову ж підкреслив, що відповідаючи на запитання про коментарі, до речі, Макрона, тут пишуть, Білий дім наполягав на тому, що американські війська не будуть задіяні на території України. Ну, поки що хай і не будуть. Я думаю, що нам достатньо своїх, давайте нам, американці, побільше зброї. У Брюсселі Європейська комісія, продовжує Фігаро, зі свого боку запропонувала у вівторок профінансувати частину закупівель зброї, ухвалених спільно двадцятьма сімома країнами, щоб зміцнити обороноздатність на континенті перед лицем російської загрози та менше залежати від Сполучених Штатів Америки. Ну, це добре, що вони хочуть разом купляти. Ну і знову ж, це абсолютно нормальна, нормальна ситуація. Німецька Süddeutsche Zeitung. Оце цікава новина, це стосовно крилатих ракет «Таурус». Тобто, як би Шольц не від, скажімо так, відмахувався, не хотів поставляти, постійно роблять заяви, що він цього не робив, бо він так вирішив, він канцлер, але все не так просто.
Прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер закликав доставити крилату ракету в Україну під час візиту на підприємство виробника Таурус Ем Бе Де А. Ця зброя має бути використана. Німеччина має моральний обов'язок, але також і власний інтерес, щоб допомогти Україні, сказав прем'єр-міністр Баварії. Зьодер закликав до повторного голосування в Бундестазі питання, чи повинна Німеччина доставити Таурус так чи ні, і він припускає, що це буде, має бути схвалено. Постачання наразі не відбувається через одну людину, сказав Зьодер, маючи на увазі канцлера Олафа Шольца, якого він звинуватив у впертості. Зрештою, це буде на шкоду Німеччині, зазначив Зьодер, закликавши депутатів від «Зелених» і вільних, Вільної демократичної партії ставити свою совість попереду світлофорів, щоб зберегти владу. Ну, світлофор – це така коаліція, так називають Німеччині, де це Соціал-демократична партія Німеччини, партія «Зелених» і вільних демократів, так, от вони за кольорами їхніх, їх партійними кольорами, от вони їх називають світлофором. Ну, до речі, виробник принципово підкреслив готовність навчити, навчати українських військових на пристроях, щоб наш замовник, в даному випадку Україна, технічно міг самостійно керувати Таурусами, сказав глава Ем Бе Де А е, е, Томас Готшильд. Однак поставка систем є політичним рішенням. Чому він це сказав? Тому що у Південній Кореї, за словами Зьодера, наприклад, система також використовується без активної допомоги солдатів Бундесверу. Ну, ми знаємо, що там мотивує Шрьодер відмову тим, що там мають бути присутні німецькі військові. І так, йдемо далі. Йдемо далі. Іспанія. Ель Паїс. Брюссель закликає посилити європейську оборонну промисловість, щоб перезброїти проти, переозброїтися проти загрози з боку Росії. І це правильно. Ель Мундо також про шефа розвідки, який попереджає, що Макрон не відмовляється від того, що можна надсилати війська в Україну. Ля Републіка згадує про першу леді Олену Зеленську, і італійська Ля Стампа також згадує про відмову Олени Зеленської взяти участь у виступі Джо Байдена. Ну, я вважаю, що це було неправильно. У будь-якому випадку ми розраховуємо, що від цього підтримка з боку Сполучених Штатів Америки не зменшиться, бо підтримка і Штатами, і нашими іншими союзниками наближає перемогу України. Все буде Україна!